Зібрати продукти і передати безпритульним запропонувала одна з читачок. Майданчик для збору відкрили в бібліотеці імені Лесі Українки та у філіях. Акцію приурочили до Дня Святого Миколая. Люди, розказує бібліотекар, з питань координації Антон Костенко одразу долучилися до благодійності і почали зносити крупи, макарони, солодощі та консервацію.
Для чого таке? Тобто, здавалося би, це таке дешеве, так, дешеві засоби харчування. Але власне, ми сподіваємося, що ці продуктові набори допоможуть херсонцям, які перебувають на реабілітації в центрі «Надія», пережити зиму. І не просто її пережити, але й відновитися, відновитися соціально в першу чергу. Тому невелика наша дещиця вкладу, але ми, вона є. І ми сподіваємося, що це допоможе багатьом.
Пакунки розглядає Віта Вижановська. Вона відповідальна на кухні, складає меню і готує їжу. Жінка розказує, продукти благодійники завозять часто, але вони дуже швидко закінчуються.
Дуже все потрібно. Це дуже-дуже потрібно. Чаї, сахар. Ми, як то кажуть, в цьому нуждаємося, надо. Треба. Готуємо, готуємо і перше, і каші готуємо, і борщ готуємо, і супи готуємо.
Нині у центрі проживають п'ять жінок і шістнадцять чоловіків. Напередодні свят, каже директор Валентин Лапицький, приємно отримати такі набори.
Це все нам необхідно, особливо масло.
Це допоможе створити святковий дух у новорічну ніч та на Різдво.
Здебільшого люди мало цього бачили, а зараз і на праздник буде і печиво, і солодощі різні. Це дуже добре. Навіть кофе буде хлопцям пити.
Тиждень, як у центрі живе Василь Ковальчук. Про Надію дізнався від перехожих. Зараз чоловіку відновлюють документи.
Нормально, ну, так як вдома. <laughs>
Офіційна благодійна акція завершена, але, говорять організатори, хто хоче допомогти, може приносити продукти до бібліотеки. Оля Ляшенко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.